Вівторок у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 692 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав один ракетний та 68 авіаційних ударів. Здійснив 78 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1110 російських окупантів, 24 танки, 36 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 літаки, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 33 автомобілі та 9 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Кіборги витримали, не витримав бетон. Україна згадує безстрашних захисників Донецького аеропорту, які 242 дні утримували летовище у протистоянні російській навалі. Серед безстрашних кіборгів і чернівчанин Анатолій Маркус, який під обстрілами, ризикуючи власним життям, здійснив півтора десятки рейсів, вивозячи поранених бійців з Донецького аеропорту. Історію героя, який попри контузію після повномасштабного вторгнення й далі став на захист України, дивіться далі у викладі журналістів ТВА.
Воїни міцніші за бетон. Вони стали втіленням незламності, мужності та сили духу. Наприкінці січня 2015 року завершився драматичний епізод першого року війни з Росією на Донбасі – оборона Донецького аеропорту, яка тривала довгих 8 місяців, 242 дні. Захисників летовища за стійкість та відданість Україні тоді охрестили кіборгами. З Анатолієм Маркусом, одним з тих героїв, які до останнього стояли на захисті аеропорту, ми зустрілися у медичному закладі Чернівців, де військовий проходить реабілітацію.
Такі завдання. Ну, деяких хлопців до того
Розповідає, коли після Революції Гідності розпочалися бойові дії на Сході, не зміг стояти осторонь, тому пішов добровольцем на фронт.
хлопців давали по батальйонах. Мені треба і пролікуватися, і зараз у мене
Служив механіком-водієм на МТЛБ – гусеничному броньованому тягачі.
справи. Ну, от, на одній із цих МТЛБ ми перші приїхали в штаб АТО в Краматорськ, і нас зразу відправили завозити десант і вивозити поранених, ну, проводити ротації.
От. Отак сталося, що коли ми привезли ці МТЛБ, то я почав вивозити 79-ту бригаду спочатку. Зі мною був Микола Многодітний. От. І завозив 90-й батальйон 81-ї бригади.
Дорога до Донецького аеропорту була наповнена небезпекою, згадує Анатолій, а кожен невиважений крок міг коштувати життя.
Хоча в мене є група, в мене є ВЛК, все. У нас вийшло, що постійно треба було маневрувати. При одному при таких маневрів перед диспетчерською вежею ми налетіли, тому що їхали в суцільній темряві, без фар, попали на бетонні блоки. От. При цьому вдарився в броню носом, зламав носа собі. От. Але перескочили через ці блоки, висадили десант, забрали поранених.
Однак на зворотньому шляху машина заглохла, і військові опинилися під прицільним вогнем ворога.
Могли їхати.
Тоді Анатолій Маркус і отримав контузію.
А по-друге, ми вже думали, що ми тут. З 93-ї бригади хлопець був, Сідой, позивний його. Кажу: Серега, що, беремо зброю, йдемо в башню родину боронити. Він каже, а поранені? Чекай, каже, зараз щось вирішимо. І по рації визвав евакуацію для евакуаторів. І так вийшло, що хлопці на БМП приїхали, кинули трос. Поки ми цепляли той трос, пролунав вибух і мене контузило рядом, вибух пробухав. Я почав втрачати свідомість. Серега це побачив і мене почав засовувати в люк. І каже, давай, давай, поїхали.
Після 13 бойових виїздів до Донецького аеропорту у Анатолія Маркуса стався нервовий зрив, оскільки після поранення побратима йому доводилось самостійно виконувати бойові задачі попри небезпеку, яка чатувала звідусіль.
Старший прикривати штаб, а потім привез.
А батальйон, де служив воїн, тримав оборону аеропорту до останнього.
Загинув і наш медик Ігор Зінич з позивним «Псих». Йому дали посмертно Герой України, тому що він не міг покинути наших хлопців. От. Ну, таке. Приїхав медик з 81-ї бригади, поміг перев'язати поранених, ну і втік. А наш медик не міг лишити хлопців і лишився до останнього. Самі крайні наші хлопці, потім вже десь після 20, 21 числа, коли був підірваний термінал перекриття, то хлопці попали в полон, і Ігор загинув, йому перебило позвоночник. Які пішли 2 роки назад, вони не можуть постійно носити.
У вересні 2015 року Анатолія Маркуса демобілізували. Та коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, усвідомлюючи, що обов'язок кожного – стати на оборону рідної землі, Анатолій повернувся на військову службу, цього разу до 107-ї бригади територіальної оборони Чернівців.
І зараз у мене дуже
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Цьогоріч у Чернівцях збільшили кількість територій для прибирання. Договори про надання цих послуг планують укласти з 8 фірмами. Скільки цьогоріч із бюджету міста виділять на прибирання та які вимоги висувались до підрядників, розповідаємо у наступному матеріалі.
У 2024 році за прибирання вулиць міста відповідатимуть 8 підрядників, з якими планують укласти договір. Адже, як зауважує начальник управління благоустрою, кількість територій для обслуговування цьогоріч збільшили. Натомість через воєнні дії відчувається брак кваліфікованих працівників.
До цього ми всі працювали таким чином, що поступово укрупнювали території для того, щоб було, можливо, менше гравців, більш якісних, і для того, щоб краще прибиралось місто. Але, на жаль, з повномасштабним вторгненням відбулася ситуація, яка призвела до того, що частина працівників, двірників пішли захищати нашу країну. І, відповідно, яка ситуація виникла, що не у всіх з наших попередніх підрядників, які приймали участь в прибиранні міста в утриманні, була наявна кількість працівників та, яка потрібна.
Учасникам тендеру виставили найпростіші вимоги – це визначена кількість людей та наявність техніки для підмітання та механізованого прибирання вулиць, а також вивозу сміття, зауважує Олексій Голованов.
Тому що, по-перше, це робота найпростіша, ми не завжди можемо вимагати, щоб був досвід безпосередньо підтверджений попередніми роками. Ну, а по-друге, знову ж таки, через те, що певна кількість людей була мобілізована і пішла безпосередньо на захист нашої країни, ми розуміли, що не у всіх компаній просто може бути цей досвід. Але з іншого боку, ми розуміли, що ми не можемо наше місто лишити неприбраним, і нам треба було йти на певні поступки.
Олексій Голованов каже, на прибирання вулиць виділили таку ж суму, як і минулого року.
Ну, приблизно 62 мільйони. Приблизно. Так само було в тому році. І чому приблизно? Тому що зараз от якраз договора знаходяться на стадії, тобто публікації на сайті, і вже коли будуть безпосередньо опубліковані, тоді можна буде сказати точно і чітко. Насправді грошей виділили в цьому році стільки ж, скільки і в минулому році передбачили, а можливо навіть і зіграли трошки менше за рахунок тендерних процедур, за те, що хтось дав свою нижчу ціну заздалегідь нижчу, ніж було передбачено безпосередньо на сайті Прозоро.
У випадку, якщо прибирання вулиць буде неякісним або ж будуть скарги від мешканців громади, то спочатку застосовуватимуть штрафи.
Гравійні вулиці, вулиці без покриття чи ще не.
Якщо ситуація не зміниться, то з компаніями розриватимуть договори. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Кар'єрний ліфт від окупантів. Служба безпеки України задокументувала діяльність жителя Сватового Луганської області, який після незаконного захоплення міста російськими військами почав працювати на окупаційну владу.
Цей 35-річний житель Сватового раніше був безробітним і час від часу підробляв діджеєм. Після вторгнення Російської Федерації на територію Луганщини він вирішив взятися за побудову власної кар'єри і почав працювати на посаді помічника оперативного чергового у незаконному правоохоронному органі, так званому відділі Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації Сватовський. Серед злочинних обов'язків, які виконував колаборант, було залякування місцевого населення, вишукування проукраїнськи налаштованих жителів і впровадження на території району російського законодавства. За державну зраду і колабораційну діяльність фігуранту повідомлено про підозру заочно, але співробітники СБУ вживають комплексних заходів для притягнення зловмисника до відповідальності.
У Сокирянах Дністровського району сталася пожежа у житловому будинку. На горищі через порушення правил монтажу димаря спалахнув вогонь. Рятувальникам вдалося ліквідувати загорання, а сам будинок врятувати від знищення. Утім, від полум'я постраждали частково перекриття, димохід та домашні речі. Буковинські правоохоронці викрили 35-річну жінку, яка видурювала кошти за проходження ВЛК. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що буковинка, перебуваючи на посаді медичної сестри однієї з лікарень Чернівців, налагодила схему незаконного збагачення. Жінка пообіцяла 49-річному чоловіку допомогти отримати виписки із стаціонарного лікування, які дали б йому можливість знятися з військового обліку чи отримати відстрочку від служби. З'ясувалося, що чоловік з юності мав проблеми із здоров'ям та час від часу проходив лікування у медичному закладі. Також жінка увійшла в довіру до буковинця та схилила його до надання їй хабаря, який в подальшому вона нібито мала передати завідувачу медичного закладу та працівнику ВЛК. Загалом жінка упродовж 4 місяців отримала від чоловіка понад 95 тисяч гривень неправомірної вигоди. За скоєне буковинці загрожує ув'язнення до 8 років з конфіскацією майна. Пропонував правоохоронцям хабар. В селі Хлівище, що на Буковині, поліцейські зупинили автомобіль «Фольксваген», водій якого порушив правила користування ременем безпеки. Під час перевірки документів чоловіка помітили ознаки сп'яніння та запропонували йому пройти відповідний тест. Кермувальник відмовився від проходження тестування та запропонував правоохоронцям гроші, які поклав до службового автомобіля. Працівники поліції відмовилися від коштів та викликали на місце події слідчо-оперативну групу, співробітники якої зафіксували протиправні дії порушника.
Родина відомого буковинського художника зі всесвітньо відомим іменем Ореста Криворучка потребує допомоги. Після виснажливої хвороби, смерті митця члени родини опинилися у скрутному становищі. Попри те, що повсякчас потребують медикаментозного лікування, потрапили й до боргової ями. Тому й звертаються до усіх небайдужих по допомогу. Деталі далі. Родина відомого буковинського митця, заслуженого художника України Ореста Криворучка, автора герба і прапора міста Чернівці, ланцюга мера та ще інших багатьох відомих робіт, які зберігаються у багатьох музеях світу, зараз просить про допомогу. Наразі у їхній родині виникли серйозні труднощі. Родина опинилася у скруті ще у 2018 році, ще за життя митця, коли пану Оресту потрібна була операція. Оскільки коштів на лікування бракувало, рідні були змушені брати кредит. Та на цьому труднощі сім'ї не обмежились. У 2021 році вся родина захворіла на коронавірус.
Батьки потрапили обоє в реанімацію 9 березня мати і 10 березня батько. Але мати попала під кисневе лікування, реанімацію, а батько під апарат штучної вентиляції легень. 3 тижні дуже важкої, я просила допомоги скрізь, де могла, але, на жаль, кожен день зранку ввечері нові списки, нові списки. Просто ми залізли в таку боргову яму, з якої ми не можемо вилізти дотепер.
У тривалій боротьбі хвороба таки взяла верх. 26 березня 2021 року Ореста Криворучка не стало. Перебуваючи у відчаї, родина зіштовхнулася з новими проблемами.
Деякі люди хотіли скористатися нашою ситуацією. Так сталося, що ми опинилися, крім з боргами, без житла. Майже більше року ми перебували на мішках у селі Чагор. І вже звідти нам допомогли обміняти сюди в маленьку малосімейку. Це оце, що, де ми зараз перебуваємо, живемо. Ми залишились без житла, без більшої частини батькових картин, майже без всіх, це трохи що залишилося, і з величезними боргами.
Наразі борг перед банками складає 155 тисяч гривень. Родичам вдалося частково домовитися про реструктуризацію. Однак протягом наступних 5 років пенсію доведеться віддавати в рахунок боргу. Паралельно з цим члени родини змушені витрачати значні кошти на ліки, які необхідно приймати на постійній основі.
Я сама інвалід на третій групі, хворію з 99-го року, а з 2010-го я попала на інвалідність, харчуюся тільки рідким харчуванням блендерованим і рідкою їжею. Більше я нічого не можу споживати і на постійних ліках.
На жаль, після смерті батька, бо це трапилося на очах у мене і у дочки, у нього була перша зупинка серця у нас на очах, його реанімували і потім забрала швидка реанімаційна. У дитини стався теж нервовий зрив, і тепер вона також на постійних ліках.
Дружина Ореста Криворучко також отримала ускладнення унаслідок хвороби.
Мати дістала цукровий діабет, катаракту, наразі з слуховим апаратом і опорно-руховий апарат, вона дуже важко пересувається до 30 метрів і в неї дало на легені, емфізема легень. Вона задихається, мусить зупинятися кожні 30 метрів, крім ходьби, в неї ще легені пошкодилися. У мене, крім мого психоневрологічної моєї групи, цієї додавалася ішемія серця і дала на очі. У мене був частковий мікроінсульт, я не бачила лівою стороною, тепер дуже погано бачу лівим оком.
Сама пані Оксана також малює. Зараз робить квітки для весільних суконь, аби мати хоч якийсь додатковий дохід, оскільки двох пенсій не вистачає навіть на базові потреби. Каже, по допомогу зверталася і до органів влади. З Чернівецької міської ради отримала одноразову грошову допомогу, а з ОВА пообіцяли допомогти продуктами, якщо зберуть необхідні довідки. Відтак родина змушена звернутися по допомогу до усіх небайдужих.
Дуже просимо допомогти родині, тому що ми дуже боїмося колекторів і залишитися на вулиці, тому що ми цілий рік так прожили, що ми не знімали одяг, ми не мали чим отопитися, ми не мали чим ні помитися. У нас, тобто, стан переселенців, в стані переселенців ми опинилися ще до війни. Можемо віддячити ще тими картинами, що є, або можу намалювати я.
Родина людини, яка стільки зробила для чернівців, заслуговує на підтримку у скрутні часи. Тому ваша допомога буде вельми важливою і доречною. Картковий номер, за яким можна підтримати родину заслуженого художника України Ореста Криворучка, ви бачите зараз на екранах та в описі до сюжету у соціальних мережах нашого телеканалу. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю затишного вам вечора та світлих думок. На все добре.